Вітання з Харкова. А зараз ми зустрілися з представ- представниками нашої незламної Куп'янщини, е, з Куп'янськ- Куп'янська громада. Е, З такого приводу, що ми цей раз ми привезли для них е, за допомогою е, фонду, якому ми дуже вдячні. Е, Привезли е, такі засоби для комунальних підприємств, які працюють попри, попри постійні обстріли, попри, попри складну обстановку е, да, на Куп'янщині.
Ситуація.
І я вдячний Алі Наливайко, а, керівниці фонду «Україна на долонях», яка постійно допомагає нам. Ось, е, і це ре- реально не просто там чоботи, це розкажіть, що тут реально це мінус двадцять п'ять, да, витримують. е,
До мінус двадцяти п'яти.
Да, і ну, тут з захистом і так далі.
Залізний.
Тобто ну, сто двадцять пар, здається, поїде на Куп'янщину.
Да, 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 так, сто двадцять п'ять.
Да. Це те, що якраз пот- потребують зараз комунальники, тому, пані Алла, дякуємо вам. Доставили все, передали. Працюємо далі разом до перемоги і слава Україні!